Всім доброго дня. Завершив збирання ось цього краба навіски ЮМЗ-6 і вирішив показати, які в мене виникли нюанси, і поділитися своїм гірким досвідом цієї роботи. В цілому можна було б купити в зборі цей краб і не мати собі ніяких проблем і горя, но в нових крабах, заводських, ось ці отвори уже нового зразка, і вони менші. Розточувати їх чи розсверлювати у мене нема можливості, тому вирішив замінити тільки рычаги, вал, кому і вийти так з положення. І оці втулки. Але біда якраз сталася з оцими втулками, з цією плитою в цілому, так як вона в нас стара, на ній, скоріш за все, в цих вухах вже вибиті овали, і навіть нові втулки зробили такий самий овал, описали, як і ці вуха. Через що вставити сюди вал було неможливо. Практично він трохи заходив вже як дві, довелось його прям забивати. Що, на мою думку, не дуже буде гарно в роботі, але ну вже як є. Буду якось ставити, буду дивитися вже, що буде в роботі. Другий нюанс з цими рычагами усіми. Вони йдуть під гарячу пресовку, тобто треба обов'язково їх нагрівати. Можна, звісно, з кувалдою, дуже великою, забити. Оцю кому я слабо нагрів, і нам з сусідом довелося її забивати. Він приніс свого молота дебелого, кілограм, мабуть, 7-10. І ми дуже-дуже довго, дуже сильно його забивали, цю кому, намудохалися. Потім я зрозумів, що треба гріти ще сильніше, бо газом слабо й довго воно гріється. Ці рычаги два я розтопив плиту, насипав туди палет добрих, закинув його, вставив просто в плиту, отак от самим цим валом, і нагрів. Після того, як воно нагрілося до красна, от тоді діло пішло. Просто прийшов, надів і все. Перед тим треба, щоб обов'язково всі Місця, все позначити, як буде воно збиратися. Ось я там робив надсічки, тому що як воно вже гаряче, то там багато часу немає. Ще, як вже нагріваєте рычаги, щоб ставити, якщо холодна пора року, та й в теплу, я думаю, краще буде вал отут от на шліцах теж підігріти трошки до теплої такої температури, тому що коли ви будете ставити рычаг, вал буде швидко перебирати на себе температуру, рычаг швидко охолоне, і ви не встигнете його там підрегулювати по вильоту. Тому оце такі нюанси є. Ну і ще от з плитою, як бачите, вже зібрано, але є от такі зазори. Тому я думаю, що оці вуха, вони вже і тут підтерті, і овали вибиті. Та й тут на цих вушках уже все підбите. Було б, звісно, добре його все замінити і поставити нове, але я щось так трошки провтикав, тому довелося займатися такою роботою, збирати це все вже вдома власноруч. От бачите, як запресовано настільки вал в ці втулки, що він руками навіть не шевелиться. Тому оце мене більше всього лякає в цій всій приблуді. В цілому, після того, як все нагрілося, все зібралося, на вигляд все гарне. Думаю, що буде воно ще служити не один рік, так як служила стара навіска. От такі в нас нюанси.